Олено, ти справді два роки збирала гроші й нікому не казала? Галина відклала папку з документами й пильно подивилася на подругу. А що тут дивного? Олена посміхнулася і дістала із сумки ключі з брелоком. Боялася наврочити. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, але щоб настільки мовчати, навіть мені не сказала. Галина знизала плечима. Вони сиділи на першому поверсі клініки. За вікном мрячив дощ, а всередині пахло кавою з автомата і якоюсь лікарняною свіжістю.
Уявляєш, вчора забрала, новенька. Вадим ледь не стрибав від радості. А свекруха? Галина примружилася. Вона взагалі в курсі? Олена замовкла, потім повільно кивнула. Бачила, вчора ми якраз біля під'їзду стояли, машину роздивлялися. Вона з магазину поверталася з цією своєю Валентиною Григоріївною. І що? Нічого. Подивилася, запитала, звідки гроші, і я пояснила, що сама збирала. Вона кивнула і пішла. Навіть не привітала. Галина пирхнула. Ну так, звісно, Тетяна Михайлівна вітати буде.
Галю, не треба. Та годі тобі. Усі ж бачать, як вона до тебе ставиться. Пам'ятаєш на вашому весіллі? Вона весь вечір сиділа з таким обличчям, ніби на похорон прийшла. Досить про це. Олена замовкла, але було видно, що їй є що сказати. Вона допила каву і подивилася на годинник. Через п'ять хвилин пацієнти почнуть підходити. Піду підготуюся. Стривай. А Вадим як? Зрадів, мабуть? Олена посміхнулася вже щиро. Ще як, каже, пишається мною, що я молодець, що сама змогла. Ось бачиш, нормальний чоловік, а його матімка.
Але ввечері Олена зрозуміла, що Галина мала рацію. Вадим повернувся додому близько сьомої. Зазвичай він приходив веселий, розповідав про роботу, про те, як полагодив черговий кран у бабці Клавдії на дев'ятому поверсі. Сьогодні ж він мовчки розувся, прийшов на кухню і сів за стіл. «Вадиме, ти чого?» – запитала Олена. Він не відповів. Олена підійшла, присіла поруч. «Що трапилося?» Мама дзвонила. «І що?» Вадим потер обличчя руками. Вона засмутилася через машину. «Ну так. Каже, що ми повинні були їй сказати заздалегідь, що це неправильно такі речі тишком-нишком робити». Олена відчула, як усередині все похололо.
Вадиме, я два роки збирала. Ми з тобою обговорювали це сто разів. Ти сам казав, що це мої гроші, і я можу робити з ними, що хочу.
Я знаю, Олено. Але мама...
Що мама? Він не відповів. Олена встала, підійшла до вікна. Ліхтарі вже запалилися. Вона вважає, що це ти мені купив? Тихо запитала вона. Вадим кивнув. Я їй пояснював, що ти сама збирала. Показував навіть документи, але вона не вірить. Чому?
Вадим помовчав. Каже, що я став багато заробляти, що в мене тепер інша робота, раз я можу дружині машину купувати. Але ти працюєш сантехніком, у тебе зарплата двадцять тисяч гривень. Я знаю. Олена повернулася до столу, сіла навпроти. Вадиме, скажи прямо, що вона хоче. Він підняв голову. В очах була така туга, що Олена відразу зрозуміла – все буде погано.
Мама сказала, що якщо на Новий рік ми не подаруємо їй машину, то можемо взагалі не приходити. Випалив Вадим і відразу відвів погляд. Олена кілька секунд мовчала. Потім розсміялася, нервово, коротко.
Ти жартуєш?
Ні. Тобто твоя мати хоче, щоб ми за два місяці купили їй машину? Олено, вона вважає, що це справедливо. Ти ж купила собі? Я збирала два роки, але вона думає, що це я тобі купив. І що? Нехай думає. Це ж не означає, що... Олена замовкла, встала, пройшлася кухнею. Вадим сидів, згорбившись, ніби його придавило чимось важким.
Слухай. Вона повернулася, сіла. Давай по-простому. У нас є двадцять тисяч гривень, відкладених на ремонт. Це всі наші накопичення. Навіть уживана машина коштує сто-сто двадцять п'ять тисяч мінімум. Звідки нам взяти решту грошей? Я не знаю, Вадим похитав головою. Я думав, може, в кредит. У кредит? Ми будемо платити по шість-сім з половиною тисяч гривень на місяць. Це ж майже половина твоєї зарплати після відрахувань. Я попрошу в Анатолія Юрійовича додаткові замовлення. Він іноді дає, якщо хтось із приватників просить. Олена закрила обличчя руками. Усередині все кипіло. Образа, злість, подив. Вона так намагалася. Відмовляла собі в усьому, не купувала новий одяг, не ходила в кафе з дівчатами, навіть у відпустку вони толком не їздили. Все заради цієї машини. А тепер...
Вадиме, ти розумієш, що це ненормально? Він кивнув. Розумію. І що ти будеш робити? Не знаю. Не знаючи виходу, важко щось вирішити.
Вони просиділи на кухні ще годину. Говорили мало. Вадим пішов у кімнату, увімкнув телевізор. Олена залишилася сидіти біля вікна. На вулиці пішов дощ. Краплі стікали по склу, зливалися в струмочки. Наступного дня Олена розповіла про все Галині. Та слухала, округливши очі. Просто вона навіть підвелася. Тобто вона серйозно думає, що Вадим може купити дві машини?
Серйозно. А де вона бачила сантехніків із такими грошима? Мабуть, у своїй уяві. Галина похитала головою. Олено, ти розумієш, що якщо ви зараз купите їй машину, вона потім ще чогось вимагатиме? Розумію. І що ти будеш робити? Олена знизала плечима. Вона й сама не знала. З одного боку, вся ця ситуація здавалася абсурдною. З іншого, вона бачила, як мучиться Вадим. Він любив матір. Попри всі її вибрики, на постійні причіпки, він все одно любив. У п'ятницю ввечері зателефонувала тітка Наталя Миколаївна, Вадимова тітка по маминій лінії. Олена взяла слухавку.
Олено, Люба, це я. Можна Вадима? Зараз покличу. Вадим взяв телефон, вийшов на балкон. Олена не слухала спеціально, але голоси долинали. Тітка говорила голосно, емоційно. Потім Вадим повернувся. Обличчя сіре. «Що вона хотіла?» – запитала Олена. Вичитала мене. Каже, як мені не соромно, мати сама живе, а ми з дружиною гуляємо. Гуляємо? Ми востаннє в кафе півроку тому були. Їй мама сказала, що я тобі машину купив. Ну, звісно. А чому б не сказати?
Вадим сів на диван. Олена підійшла, присіла поруч. Вадиме, давай я до неї поїду, поговорю нормально, поясню. Він подивився на неї із сумнівом. Думаєш, допоможе? Не знаю, але спробувати треба. У суботу вдень Олена поїхала до свекрухи. Тетяна Михайлівна жила в сусідньому районі в п'ятиповерхівці без ліфта. Олена піднялася на третій поверх, подзвонила, двері відчинили не відразу. «А, це ти», – свекруха подивилася холодно. «Чого прийшла?» «Тетяно Михайлівно, можна увійти? Поговорити треба».
Свекруха помовчала, потім кивнула. Квартира була маленькою, двокімнатна в старому будинку. Пахло чимось кислим і затхлим. Олена пройшла в кімнату, сіла на край дивана. Тетяна Михайлівна влаштувалася в кріслі навпроти, навіть води не запропонувала. «Слухаю тебе», – сказала вона суворим тоном.
Тетяно Михайлівно, я хотіла пояснити щодо машини. Я справді сама збирала два роки. Ось дивіться. Олена дістала телефон, відкрила додаток банку, показала виписку. Там були всі перекази, які вона відкладала щомісяця – шість п'ятсот, сім тисяч гривень. За два роки не збиралося сто шістдесят тисяч, плюс вона продала старе золоте кільце, яке її бабуся залишила, за п'ятнадцять тисяч гривень. Вистачило на машину з мінімальними зручностями. Свекруха подивилася на екран, пирхнула. І що? Вадим тобі допомагав, напевно. Чи ти думаєш, я не бачу? Що ви маєте на увазі? Раніше він мені щомісяця гроші переказував. По дві п'ятсот, три п'ятсот на господарство. А після того, як із тобою одружився, перестав. Олена відчула, як усередині все стиснулося. Вона не знала про це. Вадим ніколи не говорив. Скільки? Тільки й змогла видавити вона. По дві з половиною, три з половиною тисячі. Небагато, але вистачало на найнеобхідніше. А тепер що? Пенсія копійчана, а син забув. Але, Тетяно Михайлівно, у нас зарплати разом тридцять сім з половиною тисяч гривень. Ми платимо за квартиру, за комуналку, за їжу. Звідки у нас гроші на дві машини? Свекруха підібгала губи, потім встала, підійшла до вікна. Значить так, якщо ви дійсно хочете, щоб я вважала вас нормальними людьми, на Новий рік я чекаю подарунок. Машину не обов'язково нову, можна й уживану, але щоб нормальна була, не розвалюха. Але як ми можемо? Це ваша проблема. Вадим розумний хлопець, знайде вихід. Чи ти йому не даєш? Олена встала. Серце калатало так, що, здавалося, зараз вистрибне. Я нікому нічого не забороняю, але залізти в борги через... Вона не договорила. Свекруха повернулася. Погляд був суворий. Через що? Договорюй. Через вашу примху. Примху? Голос Тетяни Михайлівни став тихішим, але від цього не менш небезпечним. Я його одна ростила, без батька. Пахала на двох роботах, щоб він у нормальному одязі ходив, щоб іграшки в нього були. А він в інститут вступив. Я раділа. Думала, син освіту здобуде. А він кинув, пішов в училище якесь. На сантехніка вивчився. Вадим казав, що сам так вирішив, тихо сказала Олена. Йому не подобалося в інституті. Не подобалося, передражнила свекруха. А мені що, подобалося все життя на складі працювати? Я для нього старалася. Олена зрозуміла, що розмова марна. Вона пішла до виходу. Тетяна Михайлівна йшла слідом.
І взагалі, сказала вона вже біля дверей, чого ти сюди прийшла? Думала, вмовиш? Не вийде. Я свого доб'юся. Вадим нормальний син, він мене не кине. Олена вийшла і тільки на вулиці змогла нормально вдихнути. Руки тремтіли. Вона сіла в машину, але їхати не змогла. Просто сиділа і дивилася в одну точку. Вдома Вадим чекав її. Видно було, що хвилюється. Ну як? Ніяк. Олена прийшла в кімнату, сіла на ліжко. Вона не слухає, вважає, що ти їй винен.
Я знаю. Вадиме, чому ти мені не розповів про гроші? Він опустив голову. Про які? Про ті, що ти їй переказував. По дві з половиною тисячі, три з половиною тисячі гривень щомісяця. Він мовчав. Потім тихо сказав. Це було до нашого весілля. Потім я перестав. Ми ж збирали на квартиру, пам'ятаєш? І ти думав, я не повинна про це знати? Олено, ну... Вадиме! Вона підвищила голос. Це ж гроші. Наші спільні гроші. І я хотів як краще. Він сів поруч. Не хотів, щоб ти думала, що мама мене використовує. А вона не використовує?
Він не відповів. Наступні два тижні минули в напруженні. Вадим став затримуватися на роботі, казав, що Анатолій Юрійович дає йому додаткові замовлення. Олена намагалася не думати про майбутній Новий рік, але думки лізли в голову постійно. У середині листопада Тетяна Михайлівна почала обдзвонювати родичів. Спочатку подзвонила Вадимовій двоюрідній сестрі Світлані. «Уявляєш, – говорила вона, – Вадим дружині машину купив, а про матір забув. Я одна живу, мені ніхто не допомагає». Світлана, проста жінка, працювала продавцем у продуктовому магазині. Вона подзвонила Вадимові наступного дня. «Вадиме, мама стара, їй допомагати треба».
Вадим намагався пояснити, але Світлана не слухала. У неї була своя логіка. Якщо син може дружині машину купити, значить, може й матері допомогти. Потім подзвонила тітка Наталія Миколаївна ще раз, потім мамина давня подруга Лідія Василівна. Усі говорили одне й те саме. Вадим ходив похмурий, на роботу їхав рано, повертався пізно. Наприкінці листопада Олена знайшла в кишені його куртки папір. Вона шукала запальничку, щоб підпалити газ на плиті. Сірники скінчилися, а електрозапалювання зламалося ще місяць тому. Олена залізла в кишеню, раптом там знайдеться щось, і знайшла кредитний договір. Вона розгорнула листок. Сума – сто двадцять п'ять тисяч гривень, термін – два роки, щомісячний платіж – сім тисяч чотириста. Олена сіла просто на підлогу, в голові дзвеніло, руки знайшли телефон, набрали номер Вадима.
«Алло», – відповів він. На фоні чувся шум, стукіт молотка, чиїсь голоси. «Приїжджай додому», – сказала Олена. «Просто зараз. Я не можу, Олено. Негайно!» Вона повісила слухавку, сіла на диван і почала чекати. Вадим приїхав через двадцять хвилин, увійшов, стягнув куртку. Що трапилося? Олена мовчки простягнула йому папір. Він узяв, подивився. Обличчя зблідло. «Ти взяв кредит на сто двадцять п'ять тисяч гривень, не порадившись зі мною, не повідомивши мене. Я хотів сказати, але не знав як».
Олена встала, підійшла до вікна. «Це для машини? Для твоєї матері?» Вадим кивнув. «Я вже купив уживану. Десять років, але в нормальному стані. Анатолій Юрійович порадив знайомого продавця». «Коли?» «Три дні тому». Олена обернулася, подивилася на чоловіка. Він стояв посеред кімнати, згорблений, нещасний, і раптом вона зрозуміла, що жалю до нього немає. Зовсім.
Ти розумієш, що ми тепер два роки будемо платити по сім п'ятсот? Я буду брати додаткові замовлення. Ти і так працюєш шість днів на тиждень. Я впораюся. А я, я що, повинна радіти, що чоловік вибрав матір замість мене? Олено, я нікого не вибирав. Вибирав, вона закричала. Ти вибрав її, тому що побоявся сказати ні, тому що все життя робив, що вона скаже. Вадим мовчав. Потім тихо сказав. Вона одна, у неї більше нікого немає. А я? У мене що, є хтось? У тебе є я.
Олена розсміялася. Гірко, зло. У мене є? Ти серйозно? Чоловік, який бере кредит потайки від дружини, це те, що у мене є. Вадим ступив до неї. Олено, будь ласка, я знаю, що вчинив погано, але я не міг інакше. Мама сказала, що не пустить нас на поріг. Я не хотів сваритися. А зі мною ти готовий? Він не відповів. Олена пройшла в передпокій, дістала з антресолі маленьку валізу. Вадим побіг за нею. Ти що робиш?
Я їду до батьків. Подумаю, чи потрібен мені чоловік, який ставить матір вище за дружину. Олено. Але в тебе є шанс. Вона зупинилася, подивилася йому в очі. Прямо зараз повертаєш машину, віддаєш гроші банку, вимагаєш розірвати угоду, і тоді я залишаюся. Якщо ні, я йду. Вадим стояв блідий. Але як я можу?
Можеш, просто не хочеш.
Вона почала складати речі. Вадим дивився, потім розвернувся і вийшов. Олена почула, як грюкнули вхідні двері. Вона сиділа на ліжку і не знала, плакати їй чи злитися. Усередині була порожнеча. Всі ці чотири роки вона намагалася бути хорошою дружиною, не конфліктувати зі свекрухою, підтримувати чоловіка. А тепер що? Тепер він зрадив її. Минула година, потім ще одна. Олена вже зібрала речі, сіла чекати. Якщо Вадим не повернеться, вона поїде, позвонить батькові, попросить забрати. Близько дев'ятої двері відчинилися. Увійшов Вадим. Обличчя змучене, під очима темні кола. «Ну?» – запитала Олена. Він мовчки пройшов на кухню, плюхнувся на стілець. Олена пішла за ним. «Вадиме, я запитую, ти повернув машину?» Він кивнув. «Так». Олена відчула, як серце забилося частіше. «Правда? Правда. Поїхав до Петровича, це той продавець, знайомий Анатолія Юрійовича. Пояснив ситуацію, він погодився розірвати угоду, але сім тисяч п'ятсот залишив собі за клопоти. І що тепер? Завтра вранці піду в банк, закрию кредит. Олена повільно опустилася на стілець навпроти. А матір? Вадим усміхнувся. Криво, без радості. Мати сказала, щоб я більше не приходив, що не хоче бачити сина, який вибрав дружину замість матері. І що ти відповів? Що вибрав сім'ю, свою сім'ю, і що якщо вона захоче нормально спілкуватися, нехай подзвонить. Олена не знала, що сказати. Усередині було стільки емоцій, що вони плуталися між собою. Полегшення, злість на свекруху. «Ти не шкодуєш?» Він подивився на неї. «Про що? Про те, що посварився з матір'ю?» Вадим помовчав. «Шкодую, але я зрозумів одну річ. Вона все життя мене контролювала. Все життя я робив те, що вона хотіла. Навіть з інституту пішов, бо вона сказала, що це трата грошей. Казала, іди краще працюй, принось гроші додому. Але ти казав, що сам вирішив. Я говорив те, що було зручніше. Мені самому було соромно визнати, що я мамій. Але сьогодні, коли я приїхав до неї і сказав, що розриваю угоду, вона почала кричати. Говорила, що я зрадник, що вона мене народила, виростила, а я тепер про неї забув. І тут я зрозумів, їй не важливо, як мені, їй важливо тільки те, що хоче вона. Олена простягнула руку через стіл. Вадим взяв її долоню у свої. «Пробач мені», – сказав він, – «я ідіот, не повинен був брати кредит без тебе». «Не повинен був», – погодилася вона, – «але я виправився». Виправився. Вони сиділи так ще хвилин десять. Потім Вадим встав, відкрив холодильник. «Будеш яєчню? Я голодний, як вовк». Олена посміхнулася. «Давай».
Грудень пролетів швидко. Вадим дійсно закрив кредит, повернув гроші. У них залишилося дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Втратили сім тисяч п'ятсот, але це було не страшно.
Тетяна Михайлівна не дзвонила жодного разу. Перед Новим роком Олена і Вадим вирішили зустрічати свято удвох. Купили продуктів, прикрасили ялинку, Вадим приніс гірлянду, яку вони купили ще торік. тридцять першого грудня вони накрили стіл. Олів'є, оселедець під шубою, запечена курка. Нічого складного, але вийшло затишно. Увімкнули телевізор, там йшла якась комедія. Об одинадцятій вечора Вадиму прийшло повідомлення. Він подивився на екран. «Тітка Наталка пише», – сказав він. «З Новим роком вітає». Питає, може мені подзвонити мамі? І що відповіси? Вадим подумав, потім набрав текст. «Спасибі, тітко, нехай мама сама подзвонить, коли буде готова». Відправив. Поклав телефон на стіл. «Правильно?» – запитав він у Олени. «Правильно». Олена обійняла чоловіка за плечі. «З Новим роком, Вадиме. З Новим роком, Олено». А десь у сусідньому районі Тетяна Михайлівна сиділа біля телевізора з Валентиною Григорівною. Та зітхала, щось говорила про дітей, про те, як важко їх виростити. Тетяна кивала, але думала про інше. Телефон лежав на столі. Вона кілька разів брала його, хотіла набрати номер Вадима, але щоразу передумувала. Не могла ж вона першою дзвонити. Це було б слабкістю, визнанням того, що вона була неправою. Годинник показував половину першої. Тетяна допила шампанське, встала, підійшла до вікна. Десь там, у цих мільйонах вогнів, був її син. І вона раптом зрозуміла, можливо, втратила його назавжди, але подзвонити так і не змогла. Гордість не дозволила.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!